Давай, сюди.
Відеооператор.
Оператор знову у тілі, блядь, сука, йоб твою мать. А ну потримай рукавиці, зніми, бо то холодно. Такого руками ходити. Оператор вибирає рукавиці, почекайте. То, піздець.
Та мілко, блядь.
Пішов на.
А у тебе що, сколіоз? Чудо, якщо так дивитись, Іван кривий.
Що? Сука, дебіл нахуй.
Дай.
Та не холодно, хлопче, що ти робиш?
Холодно.
Коли ти камеру тако знімаєш довго, блядь, 20 хвилин, то холодно.
Іди нахуй.
20, а.
Відеооператор повертається. Це пан Жулік. Пан Метко. Он до
Рижик, сибол нахуй звідси.
воно це у нас. Ну це хоче знову в сніг покидатись снігом. Жулік, повтори.
Тілочку на веранді.
<laughs> Ау, є. Ну це на віранді.
А де той борманоїда на веранді?
<laughs> Я вахую, блядь. 200 гривень он диво. Даєте?
Знімай, знімай. Блядь, не вийшло.
Долбаю, лапай, блядь. Сука, дебіл.
Не иди туда! Она тебя сожрет!
Жулік не йде, то вона те сожре. Я збирав.
Я тебе зараз.
Чуєш? Пам'ятаєш, ти сказав 200 гривень на відосі.
Ну.
<laughs> Жека коштує.
Ну.
Бля, пизда, я кажу, їй 200 гривень. Я таке дурне придумав. Даєте 200 гривень, буде вам секс на пляжі.
Чуєш, весь час. Мені фотки, блядь, задала дитину.
Та не прилюдно. І не зиму, блядь. Я не буду свій хуй одягати, блядь. На пляжі. Сука, зараз мінус 5.
Не, ну охуєнно. 200 гривень даєш і буде тобі, блядь.
І рак яєць. Відмороження яєць.
Та. Жека, так чи ні?
Ні.
Так, так.
Ні, хуйня,
Та 200 гривень.
Знаєш ту пісню?
Ти нахуй пішла.
Щось там було? Тебе пизда покрилась льодом.
Мій хуй став, як Дід Мороз.
40-градусний мороз.
Та, оце. Не співай?
Включи.
Я нахуй їбав, тут холодно руки. Включи те.
Холодно?
Залізла, звідки вилізла.
Тобі справді холодно, ну дивись.
Залізла, звідки вилізла.
Де руки?
Знов в трубі?
<laughs> Ні, вона залізла, звідки вилізла.
Чуєш?
Де руки?
Сука, с'їбалось. Майже, майже, метко, майже.
Он родился! Так.
Кури моцний дзегар.
Женя сосе хуй.
Ну ще раз скажи.
Борманоїда на веранді, оу, єс! Вайт шалка.
За 200 гривень.
Вилазить звідси.
Ну нахуй плюнув, там діти, блядь, катаються.
Тихо, нахуй. У нас Женя далі буде це з'їжджати.
Та тут туди можеш не стяти, блядь, якщо так.
Подарок, хочеш лишити їх?
Не.
Це ця пісня?
Чувак, у мене нічого нема. Побыстрее.
Ця чи ні?
Ну чё ты стоишь там, эй? Ну чё ты стесняешься, эй? Давай зафигачимся, эй!
Ця?
Давай заебашимся, эй! Выдыхот на бессмертие, выдыхот на бессмертие, дебильна музыка, моя энергия.
Вон то.
Блядь, дай мені пот нахуй. Сука, дай я опять нахуй.
Силя, ну мало басу.
Метко! А, блядь, дитина.
Я в чорну диру попав.
Куда, куда?
У чорну диру.
Ёб твою мать.
Що, дійсно попав? Сука! Льодовиковий період, блядь.
А, ой, Житомир.
Ото.
Ой, це.
А йшов батько, а йшов я. Та не поклали ніхуя. Батька пиздить, а я втік. А я біжу по кукурудзі.
Тебе я сразу покохав, бо в тебе лічик виглядав, а ми їбалися на криші.
40 градусний мороз.
40-градусний мороз. Твоя пизда покрилась льодом.
Твоя пизда покрилась льодом! А мій хуй стирчав, як Дід Мороз.
Ой, кукурудзі.
Ох ти, сука. Які кукурудзі на гною?
На гною?
На тобі платічко
Не.
Мабуть, я виїбу тебе.
Бо тебе.
Пам-парам-пам. То не ніхто не село.
Бля, з'їбав.
Шавка дрочить. Борманоїда на віранді, оу, єс!
Бля, а там якийсь, знаєш, такий старий мультик, такий совєтський. А, то там що теж був Борманой чи щось таке.
Женя! Ти в 90-х роках Бормана не згадувала? Був Борманоїд. У цьому, в Другій світовій і в першій.
Другий.
Другий? Так.
Борман.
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 Права рука Гітлера.
Так. Я сам Гітлер.
Ти точно не Гітлер.
Я Гітлер.
Ніхуя.
Зак, шнель, сіден! Вайт шавка.
Вайшавка.
Вайт шавка. Екзакт, шнель, сіден.
Я-я!
Я, das ist gut.
Ай-яй.
Das ist fantastisch!
Das ist Ей, о.
Я-я!
О, в'їбало, в'їбало.
Присідай!
Я думав, ти вниз кидаєш.
Та не буду я вниз кидати.
Ах, блядь.
Чуєш, а ти жовтий сніг кинув?
Та де, я б в руки не взяв. Сука, блядь.
А вона Жеку в'їбало зловила.
В руки то не в рот.
Жовтий.
Жека, у тебе туш потекла.
Вкусно! <laughs> На, попробуй.
Напай.
На попей.
Фу, на папей.
Ще раз, а ну ще раз.
На що ти зімлю кинув?
Шнеля.
Ля-ля.
Шнеля, шнеля.
Дивись, куди вони йдуть, на які гойдалки?
Я так Нелі колись сказав, шнеля, блядь.
Забув, як звати Нелю, тому Шнеля.
Шнеля, шнеля. Блядь. Єбать, жулік, ну це вже, блядь, серйозна артилерія.
Ой, бля, оце буде больно.
О, мартіра.
Єбать! Я улетить прямо в неї.
Оце та як фіксики, катапулька.
Катапулька, блядь. Єбать. Чуть-чуть лівіше. Так, настроїм приціл.
Там ще три патрона, ще три патрона є.
15 градусів лівіше.
Так. Чик-чик-чик-чик-чик. Вот так.
Борман ядерку, блядь, настроює.
Погнали. І запуск! Ой, бля, хуйово не в ту сторону.
Бля! Не в ту сторону.
Чуєш, Борман ядерку настроює.
Та-та-та-та. Так, отак. Ідеально. Блядь, тут. О, блядь, жулік, ти якийсь приціл хуйовий, цілишся туди на.
Слухай, якщо ти просто вверх будеш кидати, то ясно, що він хуйово буде.
О, ти цілься як метко, блядь.
Я ж не контролюю.
Во, блядь!
Це є.
Метку на 15 градусів лівіше.
Градус вище візьми.
Ідеально майже!
Упора.
Хова!
Знов!
Хуйово!
А що таке?
Оце попаде.
Блядь, тут хтось здівався.
Назя!
Зайця хотіли зліпити, який хуй стерчить тут. Дальше. Не закінчив.
Єба, я чуть не уїбався.
Так, що ще таке можна поробити?
Кинути знов сніжку. Якусь тверду лід. Нахуй, дивись сюди ще моє. Опа. Опа. Давай.
На, зараз будемо градом стріляти.
О, блядь! Тільки попаде. Метко, тільки попаде.
Та, блядь, тут льот, я не буду попадати.
Я про метку.
Фу. Вау.
Та сука, це як зараз попаде, блядь, буде боляче, жуль.
Та то, блядь, тебе вбити то може.
Та тобі не привикати, блядь.
Додому спати, ну.
Я сказала, блядь, там станьте нахуй каменем куточок, сука, забийтеся, блядь, там і стійте троє.
Блядь.
Напудала їжака.
А ну йдемо розбирати.
Напудала їжака голову сраку. Жолік, треба було попасти нахуй.
Та Гітлером вперед. Ой, правильно,
Ні, я оператор, я знімаю за
Я ззаді стою, бо я цей нахуй.
Як ти стало, блядь?
Я ніколи перший не їду.
заварушки. Жулік, жулік не так, жулік не так. Фу!
Ми наліво чи направо? Чи в разнобой? Ну окей, в разнобой, так в разнобой.
Давай я познімаю.
Ні, пішов нахуй, я знімаю.
По ногах нахуй.
Відійди.
Фу, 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 я сказав, фу, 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 фу.
Дай камеру! Зараз буде дві камери.
Ні, в мене ідеально от кого, блядь, було. Ну, типу, ідеально, блядь.
Ідеально! Та відійди від мене!
Тихо, тихо, фу.
Це і Тайсон і Ф'юрі, блядь. Ой, Тайсон, блядь.
Тайсон.
Тайсон і Ф'юрі, блядь.
Кличко.
Кличко тримає та, блядь.
Усик!
Я, чуєш, знаєш цей прикол? Оцей.
Але він Ф'юрі, а я Усик.
Чи, якщо ти було, Усик би програв з тобою.
Віці, моя шапка хоче щось зробити, але не може.
А я
Вона не
Точніше 200 гривень.
зараз вилізу, блядь, тобі на плечі.
вона так навіть не достає до тебе.
Оу, навіщо?
Да. Я чуєш, я його тако тримаю. Знаєш, бачу, як от малі діти?
І ти зараз быстро там опинишся.
Да.
Бачу, як малі діти, типу, от кого і, блядь, руками махають, от чисто один в один.
А ну, давай.
Та блядь!
Забери в неї шапку.
Ей, блядь!
О, блядь!
Ні! Борода! Борода! Съебався! Съебався!
<laughs> Я не...
Чуєш, жулік, я тобі віддам шапку, тобі холодно, напевно.
Холодно.
Жека, позич шапку.
Ні-ні.
Бородашку бачу.
У мене є своє волосся, двойка шапочка.
Хуйня не шапочка, блядь.
Нормальна шапочка.
А чё я? Чё я сделала?
Я есть. А тебя что? А ты сиди, тикток не листай. Лайк. Сразу лайк.
Та, блядь, та не в
Ніхуя собі.
Єбать, їбало там хуя не вийшло.
око!
А я що, бля, хотів ото? Я отак хотів.
Вже 11 хвилин, хлопці.
Хули ти знімаєш?
12. Тихо будь.
Хули ти знімаєш?
Тихо будь.
Хулі знімаєш?
Тихо будь. Тихо.
Не піднімай руку.
Жека, чому ти така агра, скажи мені?
Фу!
Чи мені здається, Жека ніби в бойцовський клуб попала.
Да.
Жека, давай завтра далі один на один на перчатки.
16:40 біля тебе.
16:40 біля Шопрайту. Фу!
Біля Неткосту. То більше схоже на АТБ.
Далеко, далеко.
Нормально.
Дорогие друзья, я предлагаю попиздить домой, играть по PUBG.
Подписчики.
Можна.
Нахуй.
Нахуй ты не знаешь.
А ти?
Нахуй треба.
Камеру вырубай нахуй!
<laughs> Бля, їбать. Камеру верхом.
А что это у вас?
Сова.
Яка сова, блядь, камера, долбоёб?
А я думала, сова.
Та?
А?
Пиздиш, блядь.
Фиаско, братан.
А?
Это фиаско, братан.
Это фиаско, братан.
Что у тебя на носу?
Сопля?
Нет!
Нет, Новый год!
Бля.
Ты мог сказать Новый год? Я такой, нет, сопля.
А. Окей, давай заново.
Давай.
Блядь, камеру вирубай. Ще раз все заново.
Я там <laughs> вже 15 хвилин напевно відео.
Да, 13 секунд.
Добре, давай. Что у тебя на носу?
Новый год?
Нет! Сопля.
Пиздишь косой.
Блядь, нічого собі новий рік, блядь, трошки далеко.
Ти мене...
Скажи лук. Лук, по лбу стук.
Блядь, ну при чому?
Чеснок, нет. No чеснок.
Скажи чеснок.
Поебало.
Женя!
Скажи чеснок.
Барбос!
Хуём! Сто!
Блядь.
Ми тако от підійде і зробив.
Блядь, ну то баба моя біжить, ну пізда мені зараз нахуй.
За чого?
Бля, я хуй його знаю.
Мерзно.
Кобила туда, я туда, я хуй його знаю, де я є.
Я туди, я хуй. За його сусід, блядь.
Це все.
Да?
Але він помер.
Сосед сосет? Сосед сосет?
Я...
Я фірман села Крихівці.
Це його, як його, блядь, сука.
<clears throat> Кобила туда, я туда, я хуй його знаю, де я.
Я хуй знаю, де я.
Ти теж хуй його знаю, де я.
Я фірма.
В нього, коротше, багато сіна заказували.
То, що я випив. То, що я випив, може не випив, а я знаю, що треба тримати з правої сторони.
А якого сіна саме? Типа такого, як тут сіна, типа, <laughs> да?
Ні, ну сіно. Ти знаєш, що такі великі комки сіна, ну,
А я знаю, що треба...
Да.
бля, він на конях возив.
Я знаю, що треба тримати з правої сторони. То, що я може випив, може не випив, блядь.
То не їбе, я мушу правої сторони тримати.
Та.
Мій тато теж так тримався, тримався і три рази на тому самому мості висів, блядь. В Сочаві, блядь, три рази мій міст, блядь, переробляв, нахуй. Це піздець було. Ні, не три, два, тихо, блядь, запиздів. Третій раз він чуть-чуть хрябнув.
Чекай. Нормально.
Ну то нахуй повороту їбанський, знаєш, там як спускатися нахуй на стадіон туди, з моста. А він, бля, їхав якраз додому, бля, вже, типу, ясно, що він...
Та, я понял.
Так нахуй, бля, раз нахуй висів на мості, другий раз висів нахуй.
Так, все, йдемо.
Скажи підвал.
Два.
Тебе скелет поцілував.
Ох, блядь, ніхуя собі.
Оу, є.
<laughs> На балконі я ує, блядь.
Скажи 5.
6.
Скажи Лідл.
Скажи туалет.
Скажи Лідл.
Який нахуй Лідл, блядь.
Лідл, магазин Лідл.
Лідл.
Тебе жопі підар.
Блядь.
Авторська.
Гесі, ну хай буде.
Єбать.
Що?
Згадала дитинство.
Жидкий Гонзалес. Ебет все, что движется, а то, что не движется, двигает и ебет.
Блядь.
Обсаживается Виагрой и пристает к корабельным крысам.
Блядь, жулік нахуй.
Миссис Гонзалес.
Блядь, я це їй скажи нахуй, вона охуєє від життя, блядь.
Миссис Гонзалес.
Тихо, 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 тихо. Сука, скажена йде.
Ми в нашу сторону. Слабо.
Біжимо просто так за ним? Ніби.
Мы можем суету.
Давай, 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 бігом, бігом, бігом.
Тише едешь, дальше будешь. Цигани, блядь. Ну тут армяну стріли.
До речі, да. За спорт, хлопці, за спорт, за пивком.
Ну хули ви припали?
Я що би було, якби...
Так і знала, що борода буде.
То я був. Митку, знаєш, що робити?
Я не везе!
Фу!
Я не везе!
Фу! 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 Фу!
Як до мене, сука?
Фу, шамка!
Говориш, блядь.
Фу!
Я зараз вкушу, якщо забереш.
Ну завкусе.
Вкушу.
Весь в мене камера, блядь, 150 баксів, ну, 100, 450, 450.
Мені похуй. Хоч 500, блядь, хоч 1000. Мені поїбать, ти сам лізеш.
А як буде віддавати? Натуру?
Що?
Як буде віддавати, якщо розіб'є?
А, блядь.
Натуру?
Я таки не візьму.
Женя, твоя Буда сзади! Ти не туди йдеш! Ти бродяга!
Бродяга! По жизни холостой ему не надо.
Блядь, а тут є вольєри нахуй для собак?
А, я маю бути.
Може купити їй?
День народження пройшло.
Єбать, треба було купити на день народження, блядь.
День народження пройшло.
Я би, похуй, будку би склепали, нахуй, знаєш таку, блядь.
Кого там день ангела?
Я колись своєму псові будку клепав, нахуй, з того всього сам і роз'їбав, був нахуя, блядь.
Блядь.
Скворечник.
Я від баті так вхопив, нахуй, що його дошки взяв, пиздец.
Блядь, представте. Все, наступний день народження Жеки рамом її буду, нахуй.
Женя, ми тобі квартиру хочемо купити. Яку ти хочеш, з червоним дахом чи з, блядь, із дерева?
Однокімнатну.
Чи вільний дах, ну.
Чи хочеш на зірки вночі дивитися?
Палатку, блядь. А потім її спиздити. Вона буде спати. Блядь, ну хлопці нормально придумали.
Та пиздець, холодно буде.
О, наше любиме місце тут.
Блядь, ти видів в тіктоці, нахуй, це, блядь, відео, нахуй, там, де, блядь, людина з псом, нахуй, в будці спить. Ну, то це ти, блядь, з ним, нахуй.
На, бачу. <laughs> Не дай Бог, блядь, я буду не полізу, блядь.
Бурманоїд.
А якби так ти спав, так?
Шовку.
Не.
Я теж не.
Що?
Що?
Чи, блядь, савкою нахуй зробив. Що, здурів нахуй?
Ну, блядь, ще загризе там, бля.
Ну, блядь. Вам треба жмура?
Ти жмурите?
<laughs> Да, ви мене потім не впізнаєте нахуй. Тіло не розпізнане буде.
А, чуєте, я знаю, як я можу перекинути вам.
Бороду тобі покримсаю, точно не знаю.
Чуєте, я знаю, як я вам можу велике відео перекинути. Коротше, можу виставити на YouTube відео, закрити його, і вам кинути ссылку, ви його через сайт скачаєте.
Женя! Але ти трошки акуратно ці катайся на конику бородатому, бо стреш бороду ми його не знаємо.
А в ТГ не можеш? Ні?
ТГ мене не грузить настільки велике відео, я не знаю що.
У мене 20 хвилин теж дуже,
Де ти на їбані?
А в мене воно навіть не грузить, воно в мене тако грузи, грузи, грузи,
дуже довго грузило. Але знаєш,
Ой,
потім ще раз.
а по-перше не грузило, я очистив, бо там дуже дохуя гігабайт.
блядь.
У мене ледве 5 хвилин грузить.
Єбать. Ледве 5. Пішли подивимось.
Так.
Так. Ну, такого жулік тобі.
Відійди!
Жулік, помагай.
Молотора.
Жулік, помагай.
За бормана!
<laughs> Єбать, а тут на чому їхали, блядь?
В плюс Ж равно любовь.
Влад Жилюк?
Да. А, не, нет.
Влад плюс жулік дорівнює любов. Влад плюс жулік.
Влад плюс Жилюк!
Да.
Это член?
Нет.
Можеш колечко? Блядь, яйцо нахуй.
<laughs> Прям въебало.
А ну иди возьми.
Сука, другое яйцо в пизду.
Ох, блядь, файн.
Ах, бля. О, курва, ракета!
<laughs> О, курва, ракета.
Женя, сідай на трон! На трон, села, на трон!
Чекай, чекай, дай я покажу Жекін трон.
Арва дворца, арва дворца.
Дай я покажу Жекін трон. Дивіться, який красивий, якраз під Жеку. Да? Та жулік це не твій, а Жекін.
Шо? А, я знаю.
Влад. Мітко, бородало.
Влад Мітко.
Влад, лох. А хто із них?
Влад Мітко Борода. Влад Мітко Борода. Оце одне ім'я, так як Віка Оля.
У мене просто и не вийшло.
Он вот твій трон. Не забувай.
Запихай собі, блядь.
Просто як це глибоко буде.
Сука.
Що ти хочеш від мене?
Це ти поставив, блядь?
Ні, блядь.
Ні, блядь!
Васьомка нахуй.
За ним, блядь, пиздять.
Фу! Фу, я... Фу! Фу! Дебіл нижче, піду. Дебіл нижче, блядь.
Сука, блядь, ти по снігу.
Дебіл, сука. Нижче нахуй.
А ти нахуй свинти.
Ти чуєш? Ти став отако нахуй.
Ти, блядь, тобі цицьку потрогати хотів нахуй.
Дебіл, ти став отако, блядь.
Я так, блядь, зробив.
Блядь, хто мене зловив, реально? Ти хулі мене лапаєш тут?
Ти дурна чи що нахуй? Нахуй.
Нет! Блин,
Ні, най.
Лежать, плюють, сосать!
Иди в жопу.
Окей, блядь.
Ваш мораль.
Поднимите кто-нибудь меня.
На, яка холодна рука, та? На, потримай.
Поднимите.
Та не тримай, тримай просто.
Ні, чуєте, дебіли, треба було її запустити нахуй.
О, давай ще раз.
Блядь, добивай, нахуй.
А ну що, давай, давай, Жеку піднімемо.
Да нормально!
Максимально резко.
Блядь, то треба було, щоб вона ще лицем впала нахуй.
Дрон патрон, блядь.
Уйобин забіть!
Та блядь, все, хватить. Це мамина куртка, блядь.
А чо?
Біла, вона мене уїбала.
А чо вона не квашена?
Бо не класно. Я ззаді. Ай! Ай, бля, нога, сука! Ай! Ай, блядь! Ох,
Я хотів зізняти.
Помер Іван.
Але ти, блядь, отстань! Але ти, сука!
Не Іван Степан. Ти нахуй.
Сам іди нахуй!
А как тебя там болит нога, если...
Фу, блядь.
Ти куди на свою подружку кидаєш, сука, блядь? На свою подружку, блядь, сніг кидаєш. Навіть мислитки не дозволяю.
Ага.
Ну да.
Та пизди.
Хоч сосульку.
Может, ты встанешь?
Вставай.
Холодно.
Отстань, у меня нога болит!
Может, ты сядешь?
Та ми тебе по ногах не били.
Блядь, придурок.
Я ногу лиш поставив, бля, а хто ногу чіпав?
А я що, я навіть не штовхнув.
Слушай, если тебя бы болела нога, болела бы с другой стороны. Ты понимаешь это?
І вона сказала, блядь, розкусили.
Какой, ну, я подвернула!
Повернула?
Ні, я чула, як вона прям впала, це було дуже голосно.
Давай, вставай. Сейчас тебе гипс сделаю.
Ногу.
Не, пожалуйста, не разговаривай сейчас.
А, узбеки.
Узбеки смія.
Блядь.
<laughs>
Так.
Помер Іван.
Опа.
Не Іван, Степан. Не Іван.
Сядь.
От тепер точно ні нозі додому доскачеш.
Отойди.
Ну ті ж самі причому.
Сама?
У мене вже нога ціла мокра нахуй.
То мене теж.
Сука, але ви придурки.
Мой.
Я не штовхнув.
Борода я бачила, блядь, хто.
Я нічого не робив, у мене лише нога стояла збоку.
Ти нахуй ззаді ногу підставив, а ці придурки два налетіли.
Я хотів собі обняти її.
Я не штовхнув.
<laughs> А получилось інакше.
Єбашим ще Женю, блядь, щоб двоє хавали.
Ну, блин, нормально ходишь, нет?
Єбашим ще Женю, щоб...
Помер Іван.
Я там, блядь, далі снігу набрав нахуй.
Шучу не Иван.
Степан.
Та хватить, блядь. Ну яка я
Шапку надень.
Золотий дощ!
Та блядь!
Метку золотий дощ.
Шапку надень.
Та йди нахуй, блядь, своїм.
Дай руку ти
Та йди нахуй! А ви ти, сука, подивився тим снігом, блядь.
Я, блядь, цей білок не...
Ти хулі ржеш, блядь, смішно?
А що не можна?
Гімно!
Золотий дощ був.
Блядь, зараз нахуй пусти.
Добрі чоколаду.
О, блядь.
Женя, нахуй ти надрістала?
То в году. А, не, то песок, добре.
Блядь, іди ну. О, блядь, сука. Я думав вже. Помер Іван. Блядь, Жулік, це пизда, два угарних відоса, блядь.
Два.
Жулік, 26 хвилин.
Це вже другий? Пиздец. Я в Ютуб вийшов.
Ми за гратами, чуєш?
Давай тепер прибирайте з голови було.
Все, закінчення дуже файно, поцілуй камеру.
Нормально.
Давай.